У Кременчуці триває ліквідація наслідків чергового терористичного акту рашистів у нашому місті. Як повідомляє міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук, працівники комунальних підприємств продовжують роботу з відновлення будівель, які постраждали внаслідок ракетного удару по центру міста 22 вересня. Сьогодні до мешканців цих будинків прибула перша партія вікон.
Все заявки выполнены на основании тех обследований, которые провела городская комиссия. Пытаемся охватить полностью все квартиры, которые были обследованы. Первая партия пока 50 окон. Дальше будем работать по остальным домам, и все будут охвачены, будут устранены все последствия данного инцидента.
Заміна вікон відбувається у рамках віконної програми, яка створена американською організацією Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, зазначає міський голова Віталій Малецький. До речі, ці вікна більш якісні, ніж були до цього у мешканців квартир. Енергозберігаючі, мають двокамерні склопакети та сучасну фурнітуру. Кременчужани вдячні міській владі за небайдужість та допомогу у складні часи.
Квартира номер 3, в неї всі вибиті окна. Ну, а у мене 5 вікон, одне вікно на ту сторону осталося ціле. Вдячні, що так швидко зреагували, що зробили все це. І кришу людям, бо в них вже тече, і вікна нам всім так швидко зробили, бо іде зима, а ми не знаємо, що нам робити. Дуже вдячні.
Три вікна. Одне вікно повністю вибиті всі шибки, в другому одна тільки залишилася, і в третій там три залишилося тільки. На другий день, правда, після цього я був тут, то приходило чи дві, по-моєму, комісії, чи навіть три. Я дуже вдячний міській владі. Вони відгукнулись на біду.
Завдяки співпраці міської влади з іноземними фондами в Кременчуці будуть замінені сотні вікон в оселях кременчужан. Якщо у вашій оселі такі ж наслідки від ракетного обстрілу, проте до вас не приходив замірник та не було складено акт обстеження, продублюйте свій дзвінок за номером 1563. Остерігайтесь шахраїв. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.